Вітаю! Сьогодні ми зазирнемо, так би мовити, у тарілку для сніданку і розкриємо науку, що перетворює звичайнісінькі мюслі на справжнє паливо для досягнень. Це особливо важливо для тих, хто живе у швидкому темпі.
І тут, знаєте, виникає головне питання. Усім нам потрібен такий сніданок, що дасть потужний заряд енергії на години вперед. Але як змусити їжу працювати наповну? Ось саме це ми сьогодні і з'ясуємо.
Отже, для початку давайте подивимось, що взагалі коїться у світі швидких та зручних сніданків.
Заходиш у магазин, а там цілі полиці заставлені так званими сухими сніданками. Всі вони обіцяють, що готуються миттєво і дають багато енергії. Це й повітряні зерна, і всілякі пластівці, і, звісно, мюслі.
Добре, а тепер давайте сфокусуємось на одному продукті, який, ну, мабуть, багато хто вважає просто еталоном здорового сніданку.
Що цікаво, так це те, що мюслі насправді мають медичне коріння. Уявляєте, їх винайшов швейцарський лікар ще далекого 1900 року як поживну їжу для своїх пацієнтів. Тобто з самого початку в їхній основі лежала турбота про здоров'я.
То що ж це таке? Ну, якщо зовсім просто, мюслі – це суміш зернових пластівців з різними смаколиками. Здається, все елементарно, чи не так? Але ж ні, головний секрет криється зовсім не в додатках.
Тільки вдумайтеся, основа мюслі – це зернові. Вони складають цілих 80% продукту. Саме в них і заховане головне джерело енергії. Добавки – це, звісно, смак і додаткові бонуси, але справжня магія відбувається саме із зерном.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до головного секрету. Бо інновація тут насправді не в тому, що змішують, а в тому, як обробляють саме зерно. І ця технологія називається мікронізація.
Отже, мікронізація. Якщо говорити просто, це таке собі надшвидке запікання зерна за допомогою інфрачервоних променів. Цей процес кардинально змінює структуру зерна і, що найголовніше, робить поживні речовини набагато доступнішими для нашого організму.
Як це працює? Спробуйте уявити, що кожне зернятко – це така собі мікроскопічна скороварка. Інфрачервоні промені за якусь хвилину миттєво доводять до кипіння воду всередині зерна. Тиск пари просто розриває його зсередини. В результаті воно стає пористим і легким, чимось схожим на попкорн.
І ось він, ключовий момент. А навіщо це все потрібно? Різниця насправді колосальна. На відміну від звичайної каші, яку треба довго варити, мікронізовані пластівці готуються за секунди. Та найголовніше, вони дозволяють нашому тілу отримати значно-значно більше енергії з цієї ж самої порції.
Це, до речі, пряма цитата з джерела, і вона якнайкраще підкреслює головну перевагу. Для спортсмена чи просто активної людини це означає більше палива в баку для ранкового тренування, причому без зайвого навантаження на травлення.
А щоб краще зрозуміти, наскільки це крута технологія, давайте швиденько глянемо, які ще високі технології використовуються у виробництві сухих сніданків.
Отже, перший метод – екструзія. Саме так роблять, наприклад, кукурудзяні палички. Уявіть собі, зернову масу під величезним тиском і високою температурою пропускають через спеціальну форму. І на виході вона миттєво вибухає, стаючи легкою та хрумкою.
Другий метод ще більш видовищний, його недарма називають гарматою. Зерно нагрівають у герметичній камері, створюючи там височезний тиск, а потім кришку різко відкривають. І що відбувається? Бабах! Через миттєвий перепад тиску зерно буквально вибухає, збільшуючись в об'ємі у кілька разів.
Як бачимо, обидві технології значно збільшують об'єм зерна. З маленького і щільного воно перетворюється на той самий легкий, пористий продукт, який ми і звикли бачити в наших пачках зі сніданками.
Добре, повертаємося до нашої головної теми. Давайте підсумуємо, чому вся ця харчова наука так важлива для нашої продуктивності. Отже, що ж робить мікронізовані мюслі таким ідеальним паливом? Все просто. Ми отримуємо максимум енергії, яка дуже легко засвоюється, готуємо сніданок буквально за хвилину і при цьому ще й насолоджуємось кращим смаком. Це справжній апгрейд для будь-якого ранку.
Так який же головний висновок з усього цього? А такий, що за звичайною пачкою мюслі стоїть серйозна наука, яка дозволяє нам отримувати максимум користі та енергії з кожного нашого сніданку.
І наостанок питання на подумати. Якщо сьогодні наука може так зламати код зерна для максимальної енергії, то що чекає на нас далі? Чи зможе їжа стати головним інструментом для досягнення, ну, скажімо, надлюдських результатів? Дякую за увагу.